І тепер ми переходимо до розіграша від Петра Богомазова, який буде традиційно за донат на актуальний збір, який, знову ж таки, буде тут в описі під відео. І коментар. Давайте так, напишіть ваш найдивніший сон. От який був прям, який вам супер запам'ятався. Ваш найдивніший сон. І до цього коментаря обов'язково вам треба буде додати донат на збір, в якому ви вкажете зворотній ваш зв'язок. А виграти ви можете. Пу-пуру-пуру-пу-пу-пу-пум. Петро, розкажи, будь ласка, розкажи сам от камерку свою, що воно є.
Так. Значить, це лот, який приїхав з Авіньйонського фестивалю. Це фірмовий їх мерч, шопер і футболка розміру L. Можемо її
Давай покажемо.
Це одне і те ж.
показати.
А, там є внутрі.
Футболочку, так.
Так, ви отримаєте шопер і от таку футболку Авіньйонський фестиваль, яка тільки приїхала.
Ми одночасно показували. От такі два лоти. Слухай, так просто, можемо ми ще на майбутній сезон додати все-таки традиційно якісь два запрошення на щось?
Думаю, так.
Так? Можемо додати.
Так, ми знімаємо в театрі Лесі Українки, і ми зробимо запрошення в театр Лесі Українки на землю, на останню прем'єру.
Лесі Українки. О, на землю.
Два запрошення.
Супер, друзі, будь ласка, у вас є велика мотивація для того, щоб задонатити. Сумка, футболка, ще й два запрошення на останню прем'єру попереднього минувшого сезону.
Так. Ви зможете ходити, і всі будуть думати, що ви їздите на Авіньйон.
Yes. І що у вас ваше, і коли ви будете казати, цього року Авіньйон був так собі, у вас буде підтвердження, друзі.
Так собі. Маєте повне право. Так казати.